Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розв'язуємо математичні задачі та робимо дослідження. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто двадцять три та друкованим зошитом сторінка сорок дев'ять. Розпочнемо з усного рахунку. Будь ласка, порахуйте гроші в гаманцях. Для цього треба обчислити вирази. Розпочнемо з першого. сім помножити на шість додати шість. Пригадуємо, що перша дія буде множення, друга дія додавання. Дорівнює сорок вісім гривень в гаманці. Молодці. Наступний дивимося. Різниця чисел сімдесят чотири і одинадцять поділити на дев'ять. Пригадуємо, що спочатку ми обчислюємо в дужках, потім ділення. І це дорівнює сім гривень. Наступне двадцять помножити на два і додати десять. Спочатку обчислюємо множення, а потім додавання. Це дорівнює п'ятдесят гривень в гаманці. Наступне сума чисел десять і тридцять вісім поділити на вісім. Дорівнює шість гривень. Наступне. одна гривня відняти десять копійок. Пригадуємо, що якщо різні одиниці вимірювання, нам потрібно перетворити в одну, в меншу одиницю. Отже, гривню, одну гривню переводимо в копійки. Це скільки буде? Правильно, це буде сто копійок. Тепер сто віднімаємо десять, дорівнює в гаманці дев'яносто копійок. Правильно. І останнє. дві гривні п'ятдесят копійок додати п'ятдесят копійок. Тут ми що зробимо з вами? Копійки додамо до копійок. п'ятдесят копійок плюс п'ятдесят копійок дорівнює сто копійок, правильно. А сто копійок це ми знаємо що? Правильно, це одна гривня. Ми оцю одну гривню додаємо до двох гривень, які в нас ще є у виразі. І виходить, що гаманці три гривні. Зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку сто двадцять три. Роздивимось завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Поспішайко має три банкноти на суму тридцять п'ять гривень. Які банкноти він має? Тобто у нас є три банкноти, які має Поспішайко. Їх сума, якщо додати всі банкноти, дорівнює тридцять п'ять гривень. Треба поміркувати, які можуть бути там банкноти, які номінали. Ану, давайте міркувати, говоріть мені.
Правильно, діти, це буде двадцять гривень, десять гривень і п'ять гривень. Саме ці три банкноти в сумі будуть мати тридцять п'ять гривень. Наступне завдання номер два. Також попрацюємо над ним усно. Треба скласти задачі за малюнками та розв'язати їх. Отже, роздивимося перший малюнок. Було скільки-то грошей, дали потім якусь суму, і треба сказати, скільки стало. Давайте ж порахуємо, скільки було грошей. Ми бачимо купюра п'ятдесят гривень, купюра двадцять гривень і по п'ятдесят копійок дві монетки. п'ятдесят копійок і п'ятдесят копійок – це буде що? Одна гривня. Так, тут п'ятдесят плюс двадцять – сімдесят, і ще оця одна гривня буде сімдесят одна гривня, правильно. Скільки дали грошей? двадцять, п'ять, разом це скільки? двадцять п'ять, і ще одна гривня, двадцять шість гривень. Молодці. Отже, складаємо задачу, що в магазині було сімдесят одна гривня. Покупець дав ще двадцять шість гривень. Скільки стало в магазині грошей? Як дізнатися? Правильно, дітки, тут у нас задача на збільшення. Коли дають щось, то у вас буде збільшуватися предмети. В даному випадку у нас гроші, вони збільшуються. Отже, треба додавати. Правильно. Будь ласка, порахуйте, скільки буде. Правильно, дорівнює дев'яносто сім гривень. Це стало в магазині. Роздивимось наступний малюнок. Знову якась кількість була у нас грошей, дали скількись і треба сказати, скільки стало. Ну, давайте порахуємо, скільки ж було грошей. двадцять ми бачимо номінал, десять і п'ять. Так, це скільки буде купюр? тридцять п'ять, молодці. Ще ми бачимо, що одну гривню металеву, це буде тридцять шість, правильно, і бачимо ще монетку п'ятдесят копійок. Отже, скільки було грошей? тридцять шість гривень і п'ятдесят копійок. Молодці. Скільки дали? Рахуємо спочатку купюри. п'ять, десять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, так. І монетки скільки? п'ятдесят копійок. Отже, скільки дали?
п'ятнадцять гривень і п'ятдесят копійок. Молодці. Давайте складемо задачу. У Сашка було тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Мама дала йому п'ятнадцять гривень і п'ятдесят копійок. Скільки стало грошей у Сашка? Ось така невеличка задача. Давайте поміркуємо, як же знайти. Правильно, діти, тут також будемо з вами додавати. Для того, щоб дізнатися, скільки стало, нам потрібно додавати числа. Отже, міркуємо. Ми бачимо гривні зліва, гривні справа, копійка зліва, копійка справа. Додаємо. тридцять шість гривень і п'ятнадцять гривень. Скільки буде? Правильно, буде п'ятдесят одна гривня. І п'ятдесят копійок додати п'ятдесят копійок буде сто копійок, а ми знаємо, що це ще одна гривня. Отже, п'ятдесят одна гривня, яка була ось тут, плюс ще одна гривня буде п'ятдесят дві гривні. Молодці. Далі відкриваємо з вами робочі зошити. Пропускаємо чотири клітиночки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, пропускаємо лише одну. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Каліграфічна хвилинка сьогодні у вас така. За допомогою цифр три, чотири і дев'ять запишіть дев'ять різних двоцифрових чисел. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були записати. Трошки з вами відпочинемо.
Продовжуємо працювати з підручником. Сторіночка сто двадцять три. Виконаємо задачу номер три. Попрацюємо над нею усно. Нам треба сказати, що можна купити за п'ятдесят гривень та якою буде решта в кожному випадку. Отже, ми бачимо перед собою товари. В кожного товара є своя ціна. У нас є п'ятдесят гривень. Нам потрібно сказати, що ми можемо купити з цього товару за п'ятдесят гривень. І якщо буде решта, нам треба її порахувати. Отже, дивимося. Тістечко коштує двадцять шість гривень. Солодка газована вода коштує вісімнадцять гривень. Йогурт коштує дванадцять гривень. Сік тридцять три гривні і морозиво коштує п'ятнадцять гривень. Отже, що ми можемо купити за п'ятдесят гривень? Ну, наприклад, ми можемо взяти тістечко і, правильно, солодку воду. Давайте порахуємо, скільки це вийде грошей. Так, це буде сорок чотири гривні, правильно. У нас п'ятдесят гривень. Коштує покупка наша сорок чотири. Чи буде в нас решта? Буде, вірно, дітки, буде. Давайте порахуємо, як порахувати решту. Правильно, треба віднімати від того, що у нас є, віднімемо те, що нам треба витратити. Тобто від п'ятдесяти віднімемо сорок чотири. Скільки дорівнює? Дорівнює шість гривень. Це буде наша решта. Давайте далі по порядку. Ще ми можемо купити що? Тістечко і, наприклад, йогурт. Додамо двадцять шість і дванадцять. Скільки буде? Дорівнює тридцять вісім гривень. Правильно, порахуємо решту. Знову треба від п'ятдесяти відняти те, що ми витратимо. Скільки вийде? Правильно, дорівнює дванадцять гривень. Це буде наша решта. Далі ми можемо що взяти знову тістечко і, наприклад, сік. Ану, порахуйте, скільки це буде. Це буде вже більше, ніж п'ятдесят гривень. Тобто тістечко і сік купити ми не можемо за п'ятдесят гривень. Правильно, дітки. Так, далі дивимося знову тістечко і морозиво можемо купити? Можемо. Давайте порахуємо, скільки буде.
Дорівнює сорок одна гривня. Правильно. Порахуємо решту. Це дорівнює дев'ять гривень. Молодці. Так, з тістечком ми вже закінчили. Переходимо до води. Беремо воду і інші продукти дивимось. Вода коштує вісімнадцять, йогурт дванадцять. Можемо купити за п'ятдесят гривень ці два продукти? Можемо. вісімнадцять плюс дванадцять дорівнює тридцять гривень. Молодці. Порахуємо решту. Буде двадцять гривень решти. Правильно. Знову беремо воду і сік. Чи можемо ми купити ці два продукти? Не можемо, бо вісімнадцять плюс тридцять три дорівнює п'ятдесят один, а у нас всього є п'ятдесят гривень. Так, далі ми можемо взяти, наприклад, сік, той самий йогурт і, наприклад, морозиво. Аж три предмети взяти. Порахуйте, чи зможемо ми так зробити? Правильно, діти, зможемо, бо це дорівнює сорок п'ять гривень, а у нас є п'ятдесят. Ще навіть буде решта. Порахуйте, скільки буде решти. Правильно, п'ять гривень. Молодці. Далі ми знову беремо воду і дивимось на морозиво. Воду і морозиво можемо купити? Правильно, можемо, бо вісімнадцять плюс п'ятнадцять дорівнює тридцять три гривні. Правильно, яка ж буде решта в нас? Дорівнює сімнадцять гривень. З водою ми закінчили. Передивилися воду з іншими предметами, переходимо до йогурту. Йогурт і сік можемо купити? Подивіться на їхні суми. Правильно, можемо. дванадцять плюс тридцять три скільки дорівнює? сорок п'ять гривень, правильно, це навіть буде решта в нас. Яка решта буде? п'ять гривень, вірно. Так, беремо йогурт, дивимося, і морозиво. дванадцять і п'ятнадцять. Чи можемо ми купити їх за п'ятдесят гривень? Можемо, бо дванадцять плюс п'ятнадцять – двадцять сім гривень. Навіть буде решта, яка, порахуйте, дорівнює двадцять три гривні. Це наша решта. І дивимося наступне. Йогурт ми закінчили, переходимо до соку. Сок ми тільки можемо об'єднати з морозивом. Все останнє ми вже пробували об'єднувати, у нас не виходило. Отже, сік об'єднуємо з морозивом. Чи можемо це купити? Правильно, діти, можемо. тридцять три плюс п'ятнадцять дорівнює сорок вісім гривень. Вірно, яка буде решта в нас? Правильно, решта буде дві гривні. Молодчинки.
Наступне завдання номер чотири. Виконаємо його письмово, це задача. Запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Скільки купюр по десять гривень слід дати касиру, щоб розплатитися за книжку? Якою буде решта? А якщо купюри, наприклад, будуть по двадцять гривень, скільки їх тоді буде? Отже, в нас багато запитань. Роздивимось малюнок. Наша книжка коштує скільки? вісімдесят сім гривень. Вірно. Скільки? Давайте запишемо так, що вартість книги вісімдесят сім гривень. Одразу будемо писати короткий запис. Далі нам треба сказати, скільки купюр по десять гривень слід дати касиру, щоб розплатитися за книжку. Давайте запишемо, що ми не знаємо, скільки купюр ми дамо, але знаємо, що ці купюри будуть по десять гривень кожна. Далі нам потрібно знайти ще, скільки купюр буде по двадцять гривень кожна. І, звісно, що в кожному випадку нам треба буде знайти решту. Схожі задачки, діти, ми вже з вами розв'язували, тільки трошки по-іншому був запис. Отже, дивимось. Книжка коштує вісімдесят сім гривень. Купюри, які ми даємо, по десять гривень. Скільки нам таких купюр штучок треба дати, щоб розплатитися за книжку? Дивимося. Якщо у нас вісімдесят сім гривень, по десять гривень вісім купюр це буде вісімдесят, а у нас вісімдесят сім, нам не вистачає. Тому нам потрібно дати дев'ять купюр, правильно, по десять гривень. Ми можемо так і обчислити, що якщо ми десять помножимо на дев'ять, це буде дорівнювати дев'яносто гривень, які ми дамо за книжку. Чи буде тут решта, скажіть? Ми дамо дев'яносто, а книга коштує вісімдесят сім. Решта буде? Буде решта, правильно. Якщо сума, яка є в нас, більша, ніж сума, яку треба дати, то звісно, що буде решта. Знаходимо решту від більшого числа, віднімаємо менше, від дев'яноста віднімаємо вісімдесят сім. Це дорівнює три гривні, це решта з дев'яноста гривень у нас буде. <clears throat> Добре.
Тепер нам потрібно сказати, скільки купюр потрібно дати по двадцять гривень, щоб розрахуватися за книжку. Міркуємо. <clears throat> Якщо візьмемо одну купюру по двадцять гривень, нам вистачить розрахуватись за книжку? Не вистачить, бо буде всього двадцять гривень. Якщо візьмемо дві купюри по двадцять гривень, це вже скільки грошей? двадцять плюс двадцять – сорок, а у нас вісімдесят сім. Вистачить? Ні. Візьмемо три купюри по двадцять гривень, додаємо три рази. двадцять плюс двадцять і плюс двадцять. Буде шістдесят. Знов не вистачає. Беремо чотири купюри. У нас було шістдесят, додаємо ще двадцять. Буде вісімдесят. Вистачає? Ні, не вистачає. Тому нам потрібно що взяти? п'ять купюр по двадцять гривень. Правильно, якщо ми помножимо двадцять на п'ять, це буде сто гривень. Нам потрібно двадцятку додати п'ять разів. Отже, сто гривень – це буде купюр по двадцять гривень. Решта буде в нас? Звісно, дітки, звісно, буде. Нам потрібно від більшого числа відняти менше. Ми дізнаємося решту. Правильно, це дорівнює тринадцять гривень. Це буде решта зі ста гривень. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово. Дивимося уважно на умову. Скільки яких банкнот ти бачиш на малюнку? Склади таблицю, побудуй відповідну діаграму. Отже, пишемо собі завдання п'ять. Нам потрібно з вами подивитися уважно на малюнок і порахувати, скільки яких банкнот номіналом різним. І написати це в таблицю. Ну, ми, дітки, таблицю креслити не будемо, будемо просто писати, наприклад, купюра там п'ять гривень стільки-то штучок, купюра десять гривень стільки-то, просто заповнимо собі в клітинки. Отже, дивимося з вами купюри одна гривня. Номіналом одна гривня. Скільки їх штучок? Подивіться. Правильно, їх дві штуки. Ось одна гривня я бачу. І ось одна гривня. Дві штучки. Молодці, можете так записати. Одна гривня дорівнює дві штучки. Тепер шукаємо, скільки у нас по п'ять гривень купюр. Їх п'ять штук. Молодці. Далі дивимося купюри по десять гривень. Молодці, їх три штучки, вірно. Рахуємо тепер купюри по двадцять гривень. Скільки їх?
Правильно, їх одна штучка, вірно. Тепер дивимося купюри номіналом п'ятдесят гривень. Скільки їх? Молодці, їх чотири штуки. І остання купюра – це сто гривень. Подивіться, скільки їх. Правильно, їх дві штуки. Отже, ми склали з вами табличку, порахували всі купюри. Тепер нам потрібно на основі цієї таблички скласти діаграму. Пам'ятайте, дітки, що діаграми бувають різні. Ми складемо з вами лінійну. Отже, в зошиті трошки нижче креслимо з вами діаграму. Нам потрібно накреслити лінію горизонтальну і вертикальну. Збоку у нас будуть числа від нуля до шести. Можна по дві або по три клітинки взяти собі, у вас маленькі клітинки, можна по три взяти собі позначку, за позначку. Знизу також можна по дві, по три клітинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість виходить у нас було купюр, тому буде шість позначок. Отже, перша позначка – це у нас одна гривня. Подивіться, будь ласка, в таблицю, скільки у нас було купюр однієї гривні. Правильно, дві штучки, тому беремо олівець. Можна, діти, використовувати кольорові, різний колір кожній купюрі дати, можна один колір, як забажаєте. Отже, ви берете олівець і малюєте стовпчик там, де у нас одна гривня, до цифри два, бо номіналом однієї гривні було дві купюри. Далі дивимося п'ять гривень. Скільки було купюр? В табличку дивимося. Вірно, дітки, було аж п'ять, тому ми беремо олівець і креслимо стовпчик, там, де у нас п'ять гривень, до циферки п'ять, що їх було п'ять купюр. Тепер дивимося по десять гривень, скільки було купюр? Правильно, їх було три, тому ведемо стовпчик до цифри три, що десять гривень, номінал десять гривень було три купюри. Далі дивимося двадцять гривень, скільки було купюр? Правильно, дітки, одна, тому ведемо стовпчик до цифри один. Наступне купюра п'ятдесят гривень. Скільки було їх?
Правильно, діти, їх було чотири, тому ведемо до цифри чотири. І остання купюра сто. Скільки їх було? Правильно, їх було дві штуки, тому ведемо до цифри два. Ось ми з вами і пригадали, що таке діаграми. Домашнє завдання виконайте. Завдання в друкованому зошиті на сторінці сорок дев'ять. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний гаманець вашому настрою, вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!